Привіт! Сьогодні ми з тобою попіклуємося про твоє тіло. Дуже часто ми забуваємо про нього і не відслідковуємо його потреби. Але тіло часто подає нам сигнали, тому дуже важливо дбати і не забувати про нього. Щоб почати цю практику, тобі необхідно влаштуватися зручно. Неважливо, в якій позі ти будеш медитувати, сидячи або лежачи. Головне, щоб тобі було комфортно і ніщо тебе не відволікало. Ми починаємо через десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зроби декілька довгих, глибоких вдихів. Повільний вдих і повільний видих. Вдих через ніс, а видих через ніс або рот. Намагайся вдихати у живіт, а не в груди. Відчуй, як твій живіт розширюється на вдиху. Розслабся і спокійно видихни. Тепер повільно переведи увагу на свої ноги. Ти можеш трохи поворушити пальцями ніг, відчуваючи їх в шкарпетках або черевиках. Коли будеш готова, перемісти свою увагу на щиколотки і затримайся там на кілька секунд. Тепер сконцентруйся на ікрах.
Далі перемісти увагу до колін. Спостерігай за відчуттями. Якщо твоя увага починає блукати під час виконання цієї вправи, це нормально. Просто помічай це, не засуджуючи себе. А тепер обережно повернись до відчуттів у ногах. Якщо ти помітила будь-який дискомфорт, біль або скутість, не надавай цьому великого значення. Спостерігай, як усі відчуття посилюються і спадають, а також змінюються в різних частинах тіла. Зверни увагу, що жодне відчуття не є постійним. Просто спостерігай і дозволь собі бути в моменті, такою, яка ти є. Далі перейди до відчуттів у попереку. Тепер спустись до тазу. Відчувай пом'якшення у тілі під час вдиху та вивільнення у момент видиху. Вдих і видих. Повільно перемістись до середини та верхньої частини спини. З кожним видихом ти позбуваєшся напруги, яка в тебе є. Можливо, ти помітиш відчуття одягу на собі, або як живіт піднімається чи опускається з кожним вдихом. Продовжуй дихати та помічати усі ці відчуття.
Тепер зверни увагу на своє серцебиття. Не забувай дихати. Вдих і видих, вдих і видих. Спостерігай, як грудна клітина підіймається під час вдиху і як опускається під час видиху. Відмовся від будь-яких думок, які можуть виникати. На наступному вдиху перемісти фокус на руки та кінчики пальців. На видиху намагайся відчути свої руки. Залишись тут на кілька секунд. Продовжуй дихати. Вдих і видих, вдих і видих. Далі зосередься на шиї та плечах. Це та частина тіла, де у нас часто виникає напруга. Ти можеш відчувати скутість або негнучкість м'язів. Будь тут і зараз своїми відчуттями. Уяви, як божественна енергія заповнює всі відскановані тобою області тіла. І тобі стає дуже добре, спокійно і розслаблено. Візуалізуй, як енергія протікає крізь все тіло і оновлює його. А зараз спрямуй свою увагу на обличчя. Спостерігай за всіма відчуттями, що виникають там.
Тепер дозволь своїй увазі розширитися, щоб охопити все тіло в цілому, від маківки голови до пальців ніг. Твоє тіло повністю розслаблене і заповнене енергією. Ти заряджена позитивними вібраціями. Відчуй м'який ритм дихання, коли воно рухається по твоєму тілу. Відбувається твоє зцілення. Посиди так ще декілька секунд і насолодись цим умиротвореним станом. Коли будеш готова, повільно відкрий очі і повернись до навколишнього світу. Сьогодні ти навчилася сканувати своє тіло. Коли знову відчуєш потребу, ти завжди зможеш зробити цю медитацію.